Українські воїни доводять, що велич не від розмірів держави, не від запасу ракет і не від здатності когось до чогось примушувати. Велич від сили духу тих, хто захищає свій дім, захищає волю для свого народу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. У битві з ворогом героїчно загинув кременчужанин Максим Спиридонов. У чоловіка залишилась дружина, мати та донька. На прощанні із мужнім сином України були і наші журналісти.
Він бився до останнього подиху. Він знав, як ризикує. Він віддав своє життя за нашу Україну. У битві з ворогом загинув син української землі, кременчужанин Максим Спиридонов, 1991 року народження.
Він закінчив професійно-технічне училище номер 29. Потім декілька років працював на ПАТ Крюківському вагонобудівному заводі. Але, на жаль, 8 січня 23 року під час виконання службових обов'язків внаслідок стрілецького обстрілу біля населеного пункту Авдіївка Покровського району Донецької області він загинув від осколкового поранення. Це дуже велика втрата для підрозділу, для його побратимів і для нашого міста.
Він був старшим солдатом, стрільцем-снайпером механізованого відділення механізованого взводу механізованої роти механізованого батальйону. Він був світлою та чуйною людиною, любив свою родину, дбав про неї. Знайомі, друзі, побратими та колеги згадують Максима як людину з великої літери, яка цікавилась усім і всім допомагала.
Знаю Максима років 10. В одному дворі жили. І дочка народилася, і женився з Аліною. Через стінку в одному домі жили. Хлопець працьовитий, відзивчивий, добрий, завжди поможе. Дядя Гена, дядя Гена. Блядь, батьком мене називав.
Максим прийшов до нас на вагонобудівний завод машиністом крана. Був відмінним працівником, зарекомендував себе прекрасною людиною в колективі. Ми з ним спілкувалися в колективі, він приймав гарну діяльність, працював на всіх позиціях. Як кажуть, людина була від Бога. Ні один з нашого колектива про нього не може сказати ні одного поганого слова. Молода, гарна людина, гарний сім'янин, маючи маленьку дитину, маму, жінку, пішов захищати нашу державу, і його не минувала вражеська куля.
У героя залишились дружина, донька та мати. Щирі співчуття рідним та близьким. Максима поховали на алеї героїв на Свіштовському кладовищі. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Два силових трансформатори комунальному підприємству «Кременчук-Водоканал» надав Міжнародний комітет Червоного Хреста. Це вже не перша підтримка Кременчука від міжнародної організації. Як нове електрообладнання допоможе Кременчук-Водоканалу у роботі, дивіться далі.
Важлива допомога надійшла до Кременчука від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Задля заміни застарілого електрообладнання нашому місту було передано кілька силових трансформаторів. Потужність кожного з них становить 400 кВ-ампер.
Це масляні силові трансформатори, які сучасні і надійні, які підуть на заміну тих, які відпрацювали свій технічний ресурс та забезпечать надійним електроживленням.
Надані трансформатори підвищать надійність роботи електрообладнання, а також в цілому забезпечать стабільність постачання води споживачам, збір і відведення стічних вод до очисних споруд каналізації.
Дякуємо нашим партнерам з Міжнародного комітету Червоного Хреста за цю технічну допомогу. Це дозволить забезпечити безперебійне постачання води в місто Кременчук, а також роботу каналізаційної системи.
Варто зазначити, що це не перша гуманітарна допомога, яку отримує Кременчук від Міжнародного комітету Червоного Хреста. Протягом 2022 року ця організація передала Кременчуку 20 резервуарів для води, машину швидкої допомоги і велику кількість гуманітарної допомоги, розкладачки, матраци та побутову техніку, продуктові та гігієнічні набори для переселенців. Щиро дякуємо Міжнародному комітету Червоного Хреста за підтримку та турботу. Антон Воробйов, Анна Литвин, Максим Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сьогодні завдяки благодійникам Кременчуцькому центру соціально-психологічної реабілітації дітей передали два генератори. Тепер діти можуть гратися і навчатися навіть під час відключення світла.
Маленькій Аріні 9 років. Вона живе у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей у Кременчуці. Під час повітряної тривоги вона разом зі своїми друзями та вихователями кожного разу проходять у підвал соцзакладу. І хоча тут тепло, але, на жаль, немає достатнього електропостачання.
Если это на тихий час, то мы ложимся спать и спим. А если мы не на тихий час, а просто... Даже бывает, что мы с утра сюда идем и садимся сюда на матрасы или на диванчики.
Не страшно тебе?
Нет.
Але тепер завдяки благодійникам Центр соціально-психологічної реабілітації дітей отримав два новеньких генератори, які забезпечать автономним живленням і сам соцзаклад, і його укриття. Кременчужанин-волонтер Антон Корнієнко, який проживає у Словаччині, разом з друзями, учасниками рок-гурту «Джинджер», збирали кошти на генератори для Кременчука під час туру, організованого Napalm Records.
З перших днів російської агресії Наші друзі, кременчужани, які зараз живуть в Словаччині, допомагають і підтримують. Один з них – це викладач вузу в Словаччині Антон Корнієнко. Через своїх друзів гурт «Джинджер» зібрав кошти для того, щоб вашому закладу передати оці два генератори.
Адміністрація центру щиро вдячна благодійникам за такі потрібні подарунки. Відтепер малеча зможе повноцінно навчатись і розважатися навіть під час відключення світла або в укритті під час тривоги.
Я щиро дякую за такі гарні подарунки для нашого закладу. Тепер і на харчоблоці діти будуть завжди з гарячим харчуванням. І всі заходи, і всі міроприємства ми можемо проводити з дітьми, не дивлячись на те, що, можливо, буде відключення світла. Щиро дякую.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Обрати навчальний заклад – важливий крок в житті кожного студента. Які пріоритети та особливості навчання в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Полтавської обласної ради дізнавалися наші журналісти.
Обласний коледж Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Полтавської обласної ради чекає на випускників 9 та 11 класів для навчання у цьому престижному та унікальному закладі Полтавщини.
Як заклад вищої освіти на рівні з університетами здійснює підготовку абітурієнтів на базі 11 класів за 5 актуальними спеціальностями. Але як фаховий коледж ми здійснюємо підготовку учнів після 9 класу і пропонуємо цим випускникам такі професії, як вчитель початкових класів, вчитель фізичної культури для середньої та старшої школи, вчитель української мови і літератури, вчитель інформатики і така традиційна вже для нашого коледжу спеціальність, як вихователь дошкільних закладів освіти. Пропонуємо і технічну спеціальність, 122-гу, це комп'ютерні науки.
Більш детальну інформацію стосовно термінів та особливостей навчання в академії ви можете дізнатися у день відкритих дверей. Найближчий такий захід планується вже 17 лютого. А також адміністрація коледжу запрошує 11-класників на зустріч «Кава з деканом».
Ви можете дізнатися про особливості та переваги навчання в нашому навчальному закладі за обраною професією і поставити особисто запитання, отримати на них відповідь від декана відділення бакалаврату. Зустріч ця відбудеться 20 січня о 14 годині.
Один із пріоритетів навчання в обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка – це вибіркові дисципліни.
Вибіркові дисципліни, вони розширюють індивідуальну траєкторію навчання студента, розширюють його можливості працевлаштування і, відповідно, роблять його більш конкурентним на ринку праці. От в межах вибіркових дисциплін студенти можуть обрати Або ті дисципліни, які більше їх цікавлять, розширюють їх кругозір компетентності, або вони можуть обрати будь-яку сертифікатну програму, яку запропонує коледж.
Також в гуманітарно-технологічній академії облаштували логопедичний кабінет, призначений для педагогічної практики студентів, а також для дітей, які мають проблему в розвитку мовлення, та для дітей з особливими освітніми потребами.
В цьому році у нас в коледжі за підтримкою нашої адміністрації ми створили цей логопедичний кабінет. Логопедичний кабінет, він у нас така необхідна, як то кажуть, потреба для того, щоб можна було проводити корекційні заняття з дітками дошкільного віку. Також будь-хто, хто має бажання або якусь потребу в консультації, то наші фахівці, логопеди та дефектологи можуть її надати.
Директорка обласного коледжу Леся Крупіна щиро радіє щасливим долям випускників їхнього навчального закладу.
Відслідковуємо їхні вчинки, як вони себе проявляють зараз, в період тяжкий, важкий, випробувальний. Багато із них вимушені змінити свою професію і стати на оборону нашої країни, волонтерити. Але в будь-якому випадку з ними залишається частинка коледжу, наші знання, наші емоції. Тому всім нам перемоги і ласкаво просимо до нас на навчання.
Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До сьогодні щеплення проти COVID-19 юним українцям робили лише починаючи з 12 років. На цьому тижні у Кременчуці стартувала вакцинальна кампанія для дітей віком від 5 років. Кому з маленьких пацієнтів лікарі рекомендують зробити щеплення у наступному матеріалі.
На цьому тижні у Кременчуці стартувала кампанія вакцинації дітей від COVID-19 віком від 5 до 11 років. У всьому світі такі щеплення виконують вже тривалий час. Проте в Україні через війну ця вакцинальна кампанія була відтермінована майже на рік.
Хоча планувалася вона з квітня 2022 року. Кременчук отримав дитячу вакцину проти COVID-19. Вона різниться дозуванням, у неї інше пакування, тому ми не могли дітей до 12 років вакцинувати. Це не просто менша доза, це інакша вакцина.
Флакон з діючою речовиною розрахований на 10 доз. Саме тому медики намагаються запросити на процедуру щеплення таку кількість дітей, аби не було розливу, та максимум юних пацієнтів отримали захист.
Вакцинація від Pfizer, Comirnaty, назва така ж сама, як і для дорослих, з яким ми вже працюємо майже 2 роки вакциною. І вводиться точно так же внутрішньом'язово у дельтоподібний м'яз плеча.
Малечі із хронічними захворюваннями лікарі рекомендують робити щеплення від ковіду.
Як і для дорослих, точно так і в дитячому віці вакцинуватися в першу чергу повинні діти, які мають Такі хвороби, як цукровий діабет, як захворювання дихальних шляхів, бронхіальна астма тощо, та інші хронічні хвороби. Тому що діти з хронічними хворобами ймовірніше мають ризик тяжчого перебігу COVID-19.
Іванці 11 років, і вона вже добре розуміє, що вакцина здатна захистити її від тяжкого недугу.
Я вважаю, що вакцинація захищає від різних хвороб, бо ці хвороби небезпечні і обов'язково треба від них вакцинацію робити, щоб не захворіти та зберегти своє здоров'я.
Нагадаємо, раніше була дозволена вакцинація дітей віком від 12 років. Аби зробити щеплення від ковіду дитині віком 5-11 років, її батьки або опікуни повинні звернутися до сімейного лікаря.
Батьки з дітьми звертаються до свого лікаря-педіатра, з яким укладена декларація, і узгоджують зручний для них час. Вакцинація проводиться в робочі часи, але, звичайно, за попереднім записом, для того, щоб не було там зіпсованої вакцини, викинутої вакцини, щоб всі дози були використані.
Фахівці відзначають, що вірус COVID-19 невпинно мутує, і на сьогодні діти хворіють на рівні з дорослими. Аби захистити свою дитину від хвороби, щепіть її. Вікторія Пальчик, Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Буває таке, що улюблена срібна прикраса раптом різко починає чорніти. Як правило, особливих видимих причин цьому немає. Тоді чому ж так відбувається? Розбирались наші журналісти.
Кожен власник срібної прикраси, напевно, помічав, що з часом аксесуар стає темнішим. Іноді пройде кілька років після покупки прикраси, іноді кілька тижнів. Але це обов'язково відбувається з усіма срібними виробами. Чому це трапляється та які фактори на це впливають?
Воно темніє, тому що разом із потом нашою шкірою можуть виділятися певні органічні або неорганічні речовини. Відповідно, метал срібло, контактуючи з ним, вступаючи в хімічну реакцію, може темніти.
Якщо ви десь працюєте на городі, десь там на сонці, або ви займаєтесь спортом, або ви там любите ходити в баню, сауну, або на масажиста, там де креми якісь, любі фактори, ну, впливають на потемніння срібла.
За багатьма народними повір'ями, почорніле срібло може виявити в організмі людини серйозні хвороби або навіть приворот чи пристріт. Міфи це чи все ж правда?
Із забобонами це практично ніяк не пов'язано, це швидше пов'язано із проблемами ендокринного характеру, коли підвищується потовиділення або якісь інші проблеми організму, проблеми зі шкірою, якщо починають на поверхні шкіри з'являтися оці темні плями від срібла.
У давнину срібло вважали священним металом, хоча насправді увесь секрет в одній з його хімічних властивостей.
Срібло – це Метал, який має антибактеріальні властивості. Воду іонізують сріблом. Іони срібла, попадаючи у водичку, вони забезпечують довше її знаходження у чистому стані, очищеному стані. Тому не дарма хрестом під час водохреща його занурюють у воду. Тому не дарма використовували сріблястий посуд для їжі.
Багато хто звинувачує у потемнінні срібла домішки міді, які є у кожному виробі. Як виявилось, це не зовсім так.
92,5% це срібло, а 7,5% це мідь. Це для того додається мідь в срібло, для того, що само срібло, воно м'який метал, і він просто в процесі носки буде ламатися. Туди додають мідь для того, щоб він був більш стійкіший, більш гнучкіший, ну, в общем, він більш практичний. Це вже давно якби виявили, що потрібно додавати по-любому туди мідь. Ви повинні розуміти, що срібло навіть чисте, в гранулах, яке там або в слиточках запаковане, якому нема зовсім міді, воно все одно темніє. Тільки воно трошки темніє з часом, не так швидко.
Єдине, що може врятувати виріб від почорніння – це ретельний догляд. Але тут треба бути обережними. Нашатирний спирт, сода та інші досить агресивні речовини можуть пошкодити ваші прикраси.
Коли срібло темніє, це нормально. За ним просто потрібно, ну, доглядати його, чистити, хранити його в темному, сухому, невологому місці, подальше від сонця, і тоді воно буде зберігати якби свій максимально блиск.
Навколо теми потемніння срібла завжди існувало безліч думок і забобонів. А виявляється, все значно простіше. Хімія і ще раз хімія. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Сотні безпритульних тварин у нашому місті наразі потребують допомоги. Деякі з них виснажені морозами й голодом, комусь навіть необхідне лікування. КП «Спецсервіс Кременчук» працює над тим, щоб усі підопічні коти й собаки були щасливі й доглянуті. Детальніше про роботу цього закладу у наступному сюжеті.
Неможливо стримати сліз, коли бачиш цих чотирилапих малих. У кожної собаки та кота своя трагічна історія. Когось покинули, хтось загубився, над кимось навіть знущались. Немає звіра страшнішого за бездушну людину. Усіма силами, наскільки це можливо, працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» допомагають безпритульним тваринам. Вони лікують, стерилізують і доглядають котів та собак. Проте спецсервіс – це не притулок. Тварини не залишаються там жити назавжди. Їм надають допомогу і відпускають. Або, якщо пощастить, віддають у добрі руки. За минулий рік у заклад потрапило близько 2000 тварин. Із них знайшли родину 188.
Зараз на нашому підприємстві знаходиться 137 собак та 31 котик.
Зараз у закладі є три чудові собаки, які шукають свою сім'ю, люблячих і турботливих господарів на все життя.
Його залишили в під'їзді люди та поїхали з квартири. Небайдужі Люди, які живуть у цьому під'їзді, підстелили йому підстилку, почали його годувати, але з часом зрозуміли, що він зовсім не встає, нікуди не ходить. Потім він потрапив до нас, тому що краще йому не ставало. Жодного разу, жодного дня Шон не залишився без допомоги, без їжі. Дуже багато людей відкликнулися, і ми дуже вдячні. І це спільна наша перемога всіх кременчужан, наших працівників.
Джуля – ще одна собачка, яку зрадили люди. Однак від цього ніжності й ласки в неї менше не стало.
Дуже добра, лагідна дівчинка, вона таких вже середніх літ, тобто пожила значну частину свого життя у людей. Її, скоріше за все, викинули на вулиці Козацькій. Вона декілька днів ходила в пошуках, мабуть, господаря чекала, але господар так і не з'явився. Скоріше за все, просто вона стала жертвою безвідповідальних господарів.
Буває так, що тварина просто загубилась, злякалась вибухів або сирен і від стресу забігла до іншого кінця міста. Якщо ви шукаєте свого улюбленця, зверніться до спецсервісу. Можливо, ваш котик чи собачка саме там.
Ця маленька тендітна собачка потрапила до нас тиждень тому з вулиці Древаля, 101. Ми підозрюємо, що вона звідкись або втекла, або її хтось викинув. Але ми дуже сподіваємося на краще, сподіваємося, що її шукають. Сьогодні побачить господар, можливо, якась бабуся або дідусь сумують без своєї улюблениці та чекають. Вона в спецсервісі і скоро буде стерилізована, і будемо раді, якщо вона повернеться не на вулицю, а додому.
Очі. Вони говорять про все. Дивишся у очі цим покинутим тваринам і бачиш океани болю, страху і одне запитання. Чому? Чому мене покинули? Що я зробив не так? І це найстрашніше. Собаки й коти настільки прив'язані до своїх власників, що вони звинувачують себе в тому, що їх залишили. Однак проблема лише в бездушних і жорстоких людях. Велике прохання до громадян. Будьте відповідальними за тих, кого приручили. Якщо бачите чотирилапого, якому потрібна допомога, не будьте байдужими, бо лише вони вміють любити щиро, віддано і безкорисливо. Також спецсервіс завжди потребує матеріальної підтримки. Це харчі для тварин, посуд, медикаменти та багато іншого. Детальніше можна дізнатись на їх сторінках у соціальних мережах. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Світ знає, що кожен день російської присутності на українській землі – це смерть, поранення, біль та страждання людей. Україна має отримати все необхідне від партнерів, щоб вигнати терористів із нашої землі і надійно захистити наш народ від будь-яких російських ескалаційних планів. Слава Україні!